Заснував Український інститут експериментальної офтальмології, саме так звучала перша назва закладу, дана творцем, академік Володимир Петрович Філатов. За роки свого існування інститут неодноразово змінював назву, та це ніяк не вплинуло на спрямування його діяльності. Він був та залишається місцем, де проводяться унікальні експерименти та здійснюються відкриття, що є знаковими для усієї світової офтальмологічної науки. Саме тут уперше в світі був застосований метод тканинної терапії та пересадка рогівки ока. Лазерний промінь вперше допоміг вилікувати очі, вперше оперували ксероз. І це тільки крихітна частина усіх досягнень.
До сих пор его идеи подхватывают и продолжают ученые нашего института. Пересадка роговицы, которую впервые сделал Владимир Петрович Филатов в мире, и его научные идеи по этому поводу развивают ученые нашего института.
Сьогодні вчені інституту працюють над кількома важливими проектами. Свято фестивалю науки вітають та підкреслюють: для науковців головне свято – робота.
Во все времена для ученого праздник – это работа, работа в лаборатории, работа в виварии. Наверное, большим праздником будет для не только ученых нашего института, но и для всех медиков, когда мы закончим работу над искусственной роговицей.
У відділеннях інституту імені Філатова щорічно проводяться тисячі хірургічних втручань з використанням сучасних методик і апаратури. В поліклініку звертаються щорічно десятки тисяч пацієнтів, у тому числі хворі з-за кордону. Заклад є великою базою з підготовки кадрів в галузі наукової та практичної офтальмології, інтернів, клінічних ординаторів, докторантів, аспірантів. У музейно-виставковому комплексі представлені експозиції, що розповідають про життя та діяльність великого вченого офтальмолога, про розвиток Одеської офтальмологічної школи та офтальмологічної науки. Експозиція містить унікальні фотографії, рукописи, листи, раритетні видання, особисті речі та живопис видатного науковця. Дізнатися більше про життя та діяльність Володимира Петровича Філатова прийшли одеські школярі. Для них екскурсія музеєм та чудова розповідь екскурсовода.
Потому что вот в его тетради написано 15 февраля, а для музейных и архивных работников существует одно правило.
Цими днями у музеї пройдуть лекції та презентація науково-популярного фільму «Місто прозріння». Все це дозволить бажаючим дізнатися більше про діяльність закладу та унікальність роботи його засновника. Адже знання відкривають нам очі в усіх сенсах. Одним дають шанс ясності зору, другим дозволяють побачити сокровенне у таємницях світоутворення.